Які витрати. Фух. Що ж, глядачі, таке буває, да? Думали, що в мене без пригод? Я сам охренел. <laughs> Не встиг посчитати гроші, скільки заробив, уже посчитав, скільки я потратив. Клас. Ладно, дивіться, далі буде. А, бачите, бачите, а, йо-моє. Капець. Треба ще раз відкрити, подивитися, бо щось мені аж страшно. Нормально, да. Один раз добряче, а другий раз аж чотири рази. Раз, два, три, чотири, п'ять, даже шість. Господи, боже мой. Тьфу ти, йолки-палки. Що це у мене сьогодні за день? Ну, а тут, бачите, якщо буде стікати, так прямо в каналізацію, да? Щоб ніхто не бачив. Ладно. І якщо така буде погодка, то значить у вас на відеоогляді буде більше пропозицій. Що ж, всім, кому цікаво, скільки заробляє рієлтор, як йому дається ця робота, що треба для того, щоб мати прибуток рієлтору. Будь ласка, можете дивитися мій щоденник рієлтора, і я з вами буду ділитися всіми своїми пригодами, які пов'язані з роботою, з продажем нерухомості. Рухаюся в сторону Києва. Сьогодні треба зустріти покупців з потяга. Сьогодні треба заїхати забрати резину зимню на одну з машин в Києві. Подивився, скільки доставка стоїть. п'ятсот тринадцять гривень в Яготин по новій пошті. А я все одно буду в Києві. Що мені стоїть потратити сто п'ятдесят гривень на проїзд і забрати резину. Як то кажуть, щасливої дороги, а вам приємного перегляду. Що, глядачі, центр видачі інфошина. Рішив трошки зекономити бабулету. Заказав колеса. Ставимо резинку. У багажник. Зекономили п'ятсот з чим-то гривасиків. Ну що, всім цікаво, скільки рієлтор заробляє. А от скільки тратить, ніхто, нікому не цікаво. п'ятнадцять чотириста на колесика. Ну нічого, це ще, ну що, комусь байдуже. А двадцять шість тисяч підписників. Це вже результат. Рухаємося далі. дев'ятсот п'ятдесят шість гривень на заправку авто на початок тижня. Є в загальну, в загальну касу, доплюсували. Поїх... Поїхали далі. А, до речі, щойно читав коментарі після вчорашнього мого відео Нечипорівка і Баришівка. Там комусь не нравиться моя фізіономія, що в мене там лишній, лишня вага є, що я там в камеру не влажу, там, ну і харя.
Ви на себе подивіться в зеркало і позанімайтеся своєю роботою, а не дивитеся, хто у кого яке лице і... Для орієнтіру показую, де я стою. Ось вокзал. Он, оттуда ви будете виходити з приміського вокзалу. Ви, якщо ви приїжджаєте зі сторони Харкова, Харкова, то вам від залізничної колії треба в ліву сторону. Також додатково ще скину вам геолокацію. Ну що, шановні глядачі, вже ми їдемо в автомобілі. Вокзал Дарниця зустрів покупців і везу їх до нотаріуса. Люди приїхали на потязі. Так як місцевість нашу практично не знають, то треба людям допомагати. От приїхав, зустрів. Потім ще, дай Бог, устигну, то і назад. Місто Герой Бориспіль. Зараз підберемо Іру, продавчиню, покупців в машині. І от везу людей до нотаріуса. Поки йдемо по графіку, без десяти час, а ми записані на півдругого. Стоп, а на що, у нотаріуса обіду немає? Що вони нас на, без... на півдругого записали? Що ж, глядачі, місто Бориспіль відправили мене в банк, нотаріальна контора платить а, пенсійний фонд один відсоток. У них по будинку немає податку. І відправили мене платити за земельну ділянку особисте селянське господарство, військовий збір. Поки що наголошую, за нього вартість а, півтора відсотка і податок п'ять відсотків. Уточнюю, що це ми платимо при умові продажу другого майна в календарному році, або якщо ваше майно у власності менше трьох років. Завжди є податок і військовий збір. Просто майте на увазі, не забувайте. Це як життєва інструкція на все життя, яку треба виконувати. Не буду йти в Приватбанк, там черга, пішов в Ощадбанк платить. Бо це я в черзі вистою більше, ніж мені легше у сусідній банк збігати. Так, ну що, вітаємо нових яготинців. Ще осталось їм тільки прописатися, і все, вже ми будемо вважати, що у нас вже є нові, нові чистокровні будете. Чи ні?
Майже ні.
Майже? <laughs> Чи чистокровні ми вже чистокровні яготинці.
А що значить чистокровний? Ну, ти ж... А, ну я ж не народжена в
Нічого страшного, ми, ми трошки припишемо лишнього.
Ясно.
Ну, вітаємо вас з покупкою, щоб вам будинок приносив задоволення.
Дякую.
От у нас ну, люди нещодавно, як нещодавно, що, сьогодні, в понеділок, придбо...
Півгодини тому.
Да, півгодини. Ще навіть реєстрація в нотаріуса залишилася, бо опаздуємо на потяг. Через скільки там хвилин у нас потяг?
А, п'ятнадцять.
Да. От бачите, глядачі, ріелтори не тільки вміють будинки продавати, а ще на таксі підробляють.
Доставка.
<laughs> Доставка, да. Ну, головне, щоб будинок вам приносив задоволення.
Дякую.
Да. Ну що ж, глядачі, всім цікаво, скільки заробив. Я вам підведу математику. Трошки згодом все покажу. Зараз людей посажу на потяг і трошки поділюся з вами витратами, які я поніс на те, щоб рекламувати будинок, скільки раз я до нього з'їздив, скільки в мене були затрат і скільки я заробив комісію.
Я вже порахував, значить, вісім місяців на продажі був будинок. На рекламу в інтернеті затратив в- на публічні сайти за вісім місяців затратив майже тисячу гривень. Далі, е, на, а, за, тоді це, на транспортні розходи порахував разом з сьогоднішньою поїздкою до Києва орієнтовно десь тисячу сімсот гривень. Може, трошки більше. Плюс не можу ще врахувати, е, скільки мені обходиться вартість одного оголошення на зберігання на своєму особистому сайті. Але це теж сума приблизно гривень там до шістсот-сімсот виходить за одне оголошення. Поки що так, тому що вартість мого сайту більше, ніж тисяча доларів. За те, щоб він відкрився, працював і ще кожен місяць, то вірніше, один раз в рік за весь, за всі місяці я плачу за користування доменом і хостингом. І от ми можемо... О, так, вибачайте, пауза. Я заберу реєстрацію, я ще все одно в Яготині тоді вас наберу, я вам завезу ключі і завезу їхню реєстрацію, а ви їм потім передасте.
Ну, та взагалі, ти, що ти завозити мені будеш? Я зайду сама в Сашку, я ж там на, на вокзалі кожен день. А ти будеш їхати, чи ти в магазин завезеш? Чи куди?
Я куди, да не знаю, десь завезу.
Ні, ти мені скажеш, як ти будеш в офісі, я тебе тебе.
Хорошо, добре.
Я ж робила.
Добре, почув вас. Хорошо, все тоді, на, на зв'язку.
Ром, ну ти все- все-таки за собачку подумай, скажи мені, ну, завтра, бо я ж буду думати, куди його дівати.
Угу, угу.
Мені що це так болить за цього собаку, що я вже не можу.
Угу.
Добре, от побалакай сьогодні, може, те, щоб вже я його, ну, якось вдруг ти взяв би, а якщо не сподобається, вернув би, а я тоді далі, ну, як би він себе вів би.
Добре, хорошо. Добро, добро, зрозумів. Хорошо, все, розберемось тоді.
Добре, Ром.
Добро, щасливо.
Добре, Ром.
Так, шановні, що я можу сказати? Ви знаєте, в мене халепа. І доволі серйозна халепа. Поки я балакаю по телефону, чую, в мене відбувається хлопок.
Я зайду сама в Сашку.
Відбувся. І у мене сталася аварія. Пішов дим з-під капота. Я чув, як зірвало патрубок. Так, ну що, дивимося, що в мене вирвало. А що вирвало, я навіть поки не знаю і не бачу.
Щось. Ага. Злетів патрубок з радіатора. Ось сюди. Бачите? Це ж хорошо, що я стояв і не їхав. І не так багато і вилетіло в мене жидкості. Хм. Отак. На ровному місці. На ро... Стоячи, нікуди не їдучи. Що ж, зараз одінемо патрубок, зальємо води і попробуємо завести машину. Да, здивований я. Це в мене перший раз таке. Ну хай стине. У мене з собою є запчасті, зараз стану, відремонтую. Треба пойти купити води. Да, дивна ситуація. Що, глядачі? <laughs> Оце дожився. Далеко стоїть машина під Дарницьким вокзалом. До, до бігти за дистилірованою водою. До заправки треба ще там метрів вісімсот. Нема в мене часу. В общем, вертаю час до машини. У мене що пласкогубців немає натягнути хомута. Ну, щось придумаю зараз. Вон калюжа вже набігла. Ну що, зараз буде ремонт недистилірованою водою. Дивимося. О, воно, бачите, обосталась в мене машина. Жінка буде довольна. Переднє жабо. Да? І ось сюди мій патрубок, який злетів. Що він злетів, може просто його вже треба більш свіжіше поміняти, або оцей хомут. Цей хомут. Це в мене за нього зараз біда, я не можу натягнути. І плоскогубців у мене нема в наборі. От тепер я вже й жалію, що я більше купив ключів, а поменш, а не взяв з собою ніякі ні плоскогубці, ніфіга. Ну, вже один водій мені зупинявся, зараз може ще когось зупиню.
А я ось такий набор, так?
Ну, що таке, ну я наподобі такого купив. Зараз я тобі без секретів.
Так, а тепер ти вже продавати не будеш. Я вам дякую, що зупинилися. Спасибо вам. Гарної дороги вам. Ловіть. Спасибо, щасливо. В принципі, бачите, не так багато у мене втрачено прицепів. Називається, рішив вам показати блог рієлтора, блін. Показав, що <laughs> сразу ж їду, перша поломка машини. Перша поломка на дорозі за все життя. А, ні. Колись один раз. А, ну колесо пробито, це що чи не що? Куда ж поїхав, оказується, камеру забув. Що, глядачі, бачите, отак обіцялася в мене Honda.
Так, нормально, да. Один раз добряче, а другий раз аж чотири рази. Раз, два, три, чотири, п'ять, даже шість. Господи, боже мой. Ти, ёлки-палки. Що це у мене сьогодні за день? Ну, а тут, бачите, якщо буде стікати, так прямо в каналізацію, да? Щоб ніхто не бачив. Ладно, поїхали в Борисполь вернемося. Фух. Що ж, глядачі, таке буває, да? Думали, що в мене без пригод? Я сам охренел. <laughs> Не встиг посчитати гроші, скільки заробив, уже посчитав, скільки я потратив. Клас. Ладно, дивіться, далі буде. Що то мені стало сикотно, і я вирішив купити дві баночки дистилятора і плоскогубці, на всяк випадок. Хрень його маму знає, ще раз може по дорозі зірве. Рішив перестрахуватися, купив ще дві бальсанки по п'ять літрів. Там у тій бальсанки є, що брав. І зараз треба десь заїхати ще плоскогубці купити. І хай їздять у машині. А то, блін, з цими патрубками, ну його нахрен. І треба пару хомутів укинуть. А то, блін, доїжджу ще, що мотору хайдохаю. Хорошо, що хоч на місці.